Знову підійшла до помідора і знову бачу, що засох кусочок листочка. Не знаю, чому він сохне, але він сохне. Ось теж. Ну, в нього листя, ну, до такої степені вони якісь ніжні, не такі, як ми саджаємо в ґрунт кімнатний. Теж он вгорі квітне і нові он випускає. А ці ось пропадають. Я не дотрагуюся, ну, ви бачите. Тут не буде вже помідорчики, вони почерніли. Чи <laughs> почерніли, бо посохли. Ой, зараз буду прибирати з вікон. Я просто підійшла. Буду прибирати з вікон. Ви бачите? Згоріли. І сонця ж практично немає, не було. Один-два дні і все горить. І все горить. І що до сонечка ближче. Зараз буду прибирати з вікна. У нас буде зараз розпаковочка. Я вам покажу, що я отримала на новій пошті. <laughs> І освободим оце віконечко. Повиношу, мабуть, в коридор якісь, я навіть не знаю, які винести. Але ну, вже лишні вони тут. Мені треба оце вікно як-то, щоб воно було вільне. І не знаю, що, може оці повитягати вже в коридорі. Ну, морозів, я думаю, вже не буде. Переживуть вони, якщо воно прохладненько буде. Це ж деревце. Оце, мабуть, оці деревця повиношу. Та й монстеру, мабуть, можна винести в коридор. Я думаю, що вона не пропаде. В природі вона росте, теж ж перепади і температури, і жарко, і холодно буває. Ну, правда ж? Не знаю. Ось ця красуня теж можна. Гібіскус, да? Коротше, ці деревця можна виносити. Я думаю, що вони не пропадуть. А зараз підемо робити розпаковочку. Ось отримала посилочку. Зараз буде розпаковочка. Ой.
Цікаво подивитися, да? Що тут? Мені теж цікаво. О! Нічого немає більше. Це я заказувала ролети на вікна. У мене два вікна, де залишилися <laughs> відкритими тепер. Раніше сонечко дуже не світило, тому що були з однієї сторони деревця були, з другої сторони у нас виноград був. <laughs> І сонечко не заважало нашим рослинкам. Це в мене така накладна. Ролети в мене день-ніч. День і ніч. На два вікна. Заказала їх три штуки. На одне вікно одне і на друге вікно двоє, тому що на дві половинки, так сказати, вікон. Так, оці самі великі, це в мене в кімнату, а це в коридор. <laughs> Двоє. Оце рожевенькі. От тепер проблема. Хто ж мені їх поставив? <laughs> Оце проблема. Я думаю, де ж воно туди правильно, щоб його відкрити. Мабуть, з цієї сторони відкрию. Акуратненько зараз обріжемо. Заказала там, де в мене в кімнаті багато рослинок. У мене вона така рожевого кольору, сама кімната. І я вирішила не білі, як кругом білі жалюзі, знаєте, а вирішила отакі рожевого кольору вибрала. Ну, зараз, ой, які вони ніжні. Ой, я не знаю, одинакові. А, вони одинакові, що зверху, тобто, що лице і ізнаночна сторона. Гляньте, які вони красиві. Я не знаю, видно вам чи ні. Ну, а <laughs> тепер треба тільки ставити. Зараз подивимося другі. Ті, що в коридор. Гарні такі, рожеві. Тут ось я бачу, що є. Бачите, на що вішати. Така якась цепочка. Але немає оцих болтиків, вінтиків. Це вже самим саморези, як воно тут називається. Це вже самі будемо. Отут, мабуть, я бачу бумажечка якась. Мабуть, як збирати.
Да. Тут видно, показують, як треба збирати їх. Правильно. Як виміряти розмір. Коротше, будемо по бумажці працювати. І оце тепер на коридор. В коридорі в мене там сонячна сторона. Якщо в мене в залі це східна сторона, тільки зранку сонце пекуче, де в мене багато фіалочок. Вони горять у мене, діти їх нікуди. На друге місце нікуди їх діти. Так що, а оце ось сюди в коридор, в прихожу, в мене вікно виходить цілий день сонце. Цілий день. Виходить на південну сторону. Зрозуміло? І буде весь день сонце. Раніше там у нас виноград був, а зараз Віктор його повністю обрізав. І тепер, ой, тут теж така штуковина, я не знаю. А, це, мабуть, на низ. Ага, це наверх, а це не знаю. <laughs> Не знаю куди. А, вот сюди, наверное, як-то цепляється. Да, це, мабуть, сюди буде цеплятися. А внизу железячка. Коротше, я вам не скажу. Тому що, а, може, мабуть, отак от іще. Коротше, не скажу, це треба розбиратися. Але тут отакі вони в мене, бачите, беж чи коричневий, тому що в коридорі в мене там коричневе все. І я заказала теж. Це одна сторона, там, де в мене вікно відкривається, а друга сторона, там, де глухе ж вікно, двох половинок. Коротше, ви зрозуміли, да? Ось так. Оце все коштує 2210. Троє оце ролетів, одні великі і двоє маленьких. Все це коштує 2210 гривень. Я вибирала, шукала <laughs> в інтернеті, облазила все і знайшла оце самі дешеві. Дешевий варіант, я маю в виду сайт. Тому що такі точно, оце ткань, такі точно ролети на других сайтах вони дорожчі. У других продавців вони дорожчі. А це в мене магазин уюта і комфорта Фото. Ось так. Фото, фото.
Потім покажу, як повісимо. Сонечко. Хорошо, що сонця мало в цьому році було. Уже б давно погоріло. Але достатньо навіть оцього одного дня, коли сонечко світе. Через скло, там взагалі фіалки в мене, я покажу, вже зовсім згоріли за один день. Бачите, яке сонце? Це в коридорі. Коридор у мене ось такого кольору. Бачите? Коричневого. Тому я і вибрала сюди і ролети такого кольору. Бачите, квіти тут страждають. Ось де були біля вікна, ось вони, ви бачите? Згоріло, згоріло, згоріло. Оце торкалося вікна і горять. Я їх попереставляла трішки. Ось так от. Ну, так вони будуть. Бачите, <laughs> я притулила просто на відстані, як воно буде. Сонце відсвічує і погано видно. Отак от. Ну, я думаю, що буде гарно. Коричневі. А це в оцю кімнату рожеві, де я заказала. Оце, бачите, це вони тут будуть стояти. Отам вверху причепимо. Ось так. Перші рослинки вже на вулиці. Ну, майже на вулиці. Це в мене холодний коридор. І <laughs> ось який у нас бенджамінчик. Jack, як завжди, гавкає. Там приїхала, бачу, машина в роботі до Віктора. Трішки. Тому він і гавкає, як переляканий. Так, зараз іще щось винесу. Папоротник тепер. Його, звичайно, не мішало б оце покупати. Весь в пилюці, але хай сонечко піднімається вище. Так. Отак. Осталось папоротник. Тепер маленький фікус. Отак от. Зараз я їх густенько тут поставлю.
Ще один. Ой, фікус. Оце широколисний. Ой, ой, тут йому ні, тут не годиться. У нього гілки дуже розійшлися. Ладно, це тимчасово. Я вже потратила майже 40 хвилин, щоб розпутати оцю лампу. Ви бачите, який длиннющий цей аспарагус. Він так заплівся, що я не могла розпутати його. Ну, кажись, уже майже <laughs> я зробила. Тепер зараз я його на оцей повішаю на гібіскус. Ох, який він длинний, довгий. Може, щось і поламала, але по-другому ніяк не могла я, щоб розпутати його. Мені треба зняти лампу. Фух. <laughs> Тепер лежить оце на трояндочці. Зате отут вікно чуть-чуть вивільнила. О, зараз залізу, не знаю, як там вона закручена, лампа на вікні вгорі. Зніму лампу і почну перебирати свої фіалочки. Деякі, я бачу, вже викину. Бачите, як пропала. Це або пересаджувати треба. Красива така чорнильного кольору була. Да, його треба пересаджувати. Це вже пропало. Це маленька. Те щось пропадає. Коротше, ви бачите, вони всі-всі почали пропадати. Сонечко припекло і зразу получилися от такі опіки. Опіки. Оце ж така красива та гібридна. О, які опіки получили. Ви бачите? Капець. Так що прийдеться з фіалками зайнятися і пересадкою. Не знаю тільки коли. Через 3 дня вже Пасха. Пасочки треба пекти. І не знаю, як це. Яка ось <laughs> рожева красива. Навіть не рожева, не знаю, якого кольору. Це була біла, а стала ніжно-ніжно така рожева. Мабуть, опиляються вони з отакими ось і міняють колір. Білої не бачу взагалі, пропала. Вона не пропала, а оце перевелася, стала рожева. Так що прибираю я все з вікна і буду приміряти <laughs> те, що купила. Ролети. Ось він який квітне.
Такі красиві квіточки. Тут рожеві, а тут прямо такі червоні, красиві.